Крізь плач, і стогін і ридання, на смілі поклики слабі, на долю марні нарікання, і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм тужим в кожний час, з плачем ждемо тієї години, коли спадуть кайдани з нас, Чи сльози. Розстроють рани, загоїтись їм не дадуть, Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремнії скорботи, назад нема нам вороття? Берімось краще до роботи, Змагаймось за нове життя.